Що буде потрясінням для вас найближчим часом. Ви всі підказали, дякую. Колісниця, для вас буде потрясінням, що якийсь чоловік до вас приїде або ви кудись поїдете. А ну, зараз я подивлюсь. Так, і, до речі, з цим приїздом буде пов'язане, щось ви будете відмічати. Тобто тут кубки піднімаються, да, радості повно, емоції такі дуже високі. І тут карти кажуть, ви навіть будете щось боротися, але з якимись, бачите, видуманими духами. Тобто боротися з тим, чого насправді немає. А, ви будете боротися коханням, бо кохання у вас спалахне. А чому ви будете боротися? Ну, кохання спалахне і що? А, тому що це людина, з якою ви не спілкувались довгий час і поставили меч. Ви будете себе контролювати і правильно будете робити, моя кохана. Але буде шанс взяти відносини з цим чоловіком. Його дуже до вас сексуально тягне, та й вас. Але ілюзії і фантазії. Що за ілюзії і фантазії? Ви будете думати, чи правді він такий, чи ні, чи помінявся він, чи ні. Так, тому що ви будете